Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 15 січня у нас з вами, і пишете ви мені про якусь нову хворобу, хвороба Х. Пишуть, що ця хвороба може забрати людських життів в 20 разів більше, ніж попередня. Да? Я відкрила собі <clears throat> новини то, на цю тему. То в середу на Всесвітньому економічному форумі планується провести зустріч під назвою «Підготовка до хвороби Х». Тобто світ вже типу готується. Хвороба Х – це гіпотетична назва невідомого патогену, здатного викликати епідемію чи пандемію. Давайте глянемо, що це за хвороба така, хвороба Х. До якої хвороби готується світ? Давайте так спитаємо, до якої хвороби готується світ? Що це за хвороба? До якої хвороби готується світ? Звідки вона взялася? Щас, друзі. Звідки взялася ця хвороба? Зараз все розкажу, панство, яким шляхом. Ну, що вам сказати? Про наслідки зараз подивимося, але взагалі цікаво. По-перше, світ готується зустрічати нову хворобу. Я б не так сказала. Я б сказала, світ готується заробляти <laughs> на новій хворобі. Причому не конкретно, ну, не світ в цілому, да, а може там якісь, ну, бізнесмени в цьому світі, да, по королю Пентаклів, по колесниці, карта сили. Тобто, чи готуються? Да, готуються, приймають всі міри, тобто, да, дійсно, єдине, що по королю Пентаклів, то дуже великі гроші замішані, знаєте, це із серії готуються фармацевти до появи нової хвороби. От правильніше було б так. А звідки вона взялася, ця хвороба? Знову ж таки, це щось невдале було до цього, знаєте як, це спроба повторити те, що не вдалося колись. Після розчарувань в минулому, да, спроба зробити щось нове. Знову ж таки, зробити щось нове. По десятці пентаклів Гроші, можливо, якась спілка, чи то людей, чи то якихось компаній, не знаю, я, в принципі, можемо подивитися це питання, хто це створив, да? Але тут одразу виходить карта диявола, бажання впливати на людей, да, бажання, і знаєте, при чому тут так цікаво, обмежити людей. Бажання обмежити людей через певну хворобу, дійсно таки, і через страх, залякування. Взагалі, типу, знаєте, як, ну, з однієї сторони це обмежити рух і обмежити пересування, з другої сторони контролювати рух і контролювати пересування, а з іншої <laughs> сторони, з третьої, да, мати ще і якусь можливість потім, ну, допомогти. Тобто спочатку створити проблему, а потім типу її якось якимось чином вирішити. Що це за хвороба? Це, ну, дійсно певна хвороба, вона може стосуватися, не знаю, кого зараз <laughs> подивимося, ну, хто більше може хворіти. Да? По відлюднику я не скажу, що, можливо, десь вона і буде проявлятися, ця хвороба. Тобто, можливо, десь точково, знаєте, по відлюднику все ж таки в них і, ну, хтось, можливо, і буде хворіти, да? Якось от точково. А звідки взялася по дияволу? Ну, створена, тобто це не природнім шляхом, це, ну, саме створена хвороба з врахуванням помилки, да, от ця п'ятірка кубків, щось не вдалося, да, звідки вона взялася, ця хвороба, це нові спроби. Нові спроби створити те, ну, що не вийшло, почати все спочатку, да, тобто щось нове. Десятки дві, щось вже було завершено, а це як спроба почати щось нове. Так, давайте ж подивимося, ну таке, давайте подивимося, що, <clears throat> кого вона може торкнутися, ця хвороба, кого вона може торкнутися.
Ну, на певних територіях дійсно таки може щось бути. Тобто четвірка жезлів виходить, на певних територіях все ж таки якась хвороба може бути. Прям епідемія, пандемія. Прям ні, щось таке більш, знаєте, як лайтова більш версія, не пандемія. Тобто, ну, не такого формату, як вона була до цього. Мені цікаво, чи є щось схоже з попередньою хворобою, чи є щось схоже з ковідом у цієї хвороби, чи є щось схоже з ковідом у цієї нової. Одне бажання на трьох. Це чи є щось схоже, чи то люди одні й ті самі це все зробили, чи то плани одні й ті самі по цих хворобах. Да? Тобто ціль одна й те сама. Чи будуть пробувати, ну, скоріш за все, по двійці жезлів, можливо, знаєте, як шукають якісь варіанти, як це, ну, тобто, люди одні й ті самі, одні й ті самі домовленості, інтереси. Що по Україні? Ця пандемія в Україні, чи вона буде? Ця пандемія в Україні. Ну, ця нова, чекає нова в Україні. Ні, тут в Україні цікава ситуація. Цікава ситуація. Зараз чекайте, що це може бути для України. Чи це стосується хвороби? І знову Верховний суд на дні колоди з приводу України. Верховний суд – це карта вирішення ситуації, карта оздоровлення, якщо ми говоримо про хворобу. Тим паче, і тут такі ще карти, знаєте, і помірність, і дев'ятка жезлів, і карта шута. Тобто карти нам говорять про те, що по Україні ні, має статися якась кармічна подія. Слухайте, от взагалі цікаво, да? Декілька крайніх розкладів дуже часто виходить колесо фортуни по Україні. Це із серії, що щось має таке статися, те, що вплине на всі події в подальшому, ну, в цілому. Да? Так от, щось має статися в просторі кармічне, да, щось дуже важливе на майбутнє по Верховному суду, те, що зможе нас врятувати і захистити. І ця хвороба буде, знаєте, як в підвішеному стані. Тобто по хворобі, то я ж питаю, да, то це буде неможливо зробити в Україні. Тобто вони будуть в підвішеному стані. Що саме може статися з цією хворобою? Взагалі питання грошей стоїть. Да? Тобто якісь події будуть на це впливати, можливо, по вісімці жезлів це дуже швидко розвивається ситуація. Вісім жезлів – це ще карта інформації. Да? Можливо, якась інформація буде швидко розвиватися. Те, що не дасть можливості, можливо, там, знаєте, як контролювати ці процеси, витрачати гроші на ці процеси. Тобто, взагалі, питання стоїть, проблема буде в грошах, в ресурсах. Тобто, яким чином це зробити, або яким чином це розповсюджити. Можливо, проблема буде в цьому. Тобто, по Україні ні. Карта правосуддя виходить, тобто тут ситуація має бути під контролем. Але взагалі, в цілому, в плані хвороб, ну, якісь хвороби можуть бути, ну, але, друзі, кожного року у нас грип, і тепер плюс ще і ковід, да? І, ну, розуміємо, що нікуди ми від цього не дінемося, тобто потрібно здоровий спосіб життя, вітаміни, всі діла і тому подібне. Значить, ось така ситуація. А взагалі цікаво. Мені цікава мета, для чого обмежувати. Я просто запитаю буквально два слова, да, щоб розуміти, мабуть, зараз, де вони були ті карти. Тобто на якихось територіях, да, все ж таки це вдасться у них зробити. Четвірка жезлів і карта магу. Ага, ось ці. Давайте спитаємо. Для чого контролювати людей, для чого контролювати обмеження, яка мета обмеження? Пересування, ну, да, для чого обмежувати пересування і контролювати це? Для чого? Яка мета?
Ну, керувати людьми так простіше. Люди, коли залякані, люди, Верховна Жриця, ну, завжди виходить, знаєте, на таких питаннях, в таких розкладах, да, щось таке таємне, якісь таємні домовленості, приховані мотиви, як сильні світу цього, да, ті, хто там вирішують, що вони щось вирішують і мають право керувати людьми, то все це затіяно через те, що, знаєте, людьми, які перебувають в певних негараздах, їм легше керувати. Коли ти знаходиш відповідь на певні питання, тобто вирішуєш проблеми людей, тоді ці люди на тебе, мабуть, і дивляться якось інакше, да? Тобто і авторитет у тебе росте, ну і грошей можна заробити. Але по королю кубків це, знаєте, більше для себе, для свого авторитету, вирішуючи проблеми певних людей, ну і в плані хвороб в тому числі. Плюс збір певної інформації. Я не скажу, що тут, ну, і гроші, звісно, ну і якісь як досліди, да, збір певної інформації, якась робота. Можливо, знаєте, от трійка пентаклів і паж мечів – це, боже, так хочеться сказати, оці лабораторні роботи, як, знаєте, ще з інституту дослідження, певні дослідження. Для чого розповсюджувати цю хворобу? Ну, а мета яка? От розумієте, і здоров'я контролювати, і, можливо, і, блін, ну як би не звучало, естественний отбор в плані людей, контролювати, можливо, якісь політичні військові теми тут також задіяні, да, тому що королева мечів, хоча королева мечів виходить як і на здоров'я, так і на війну, і на військові конфлікти. Можливо, знаєте, як бажання вплинути, але бажання щось створити, або бажання контролювати. Тобто, ну, така, знаєте, світова брудна політика, світова брудна політика. Ну, от, да. Бажання впливати по правосуддю, по трійці жезлів, знаєте, як такий переділ світу, залишити свій вплив на певні країни, або не залишити, а створити свій вплив на певні країни. Тому ось так. Дай Боже, щоб минулося. Україну, бачите, все ж таки чекає якась кармічна подія. Будемо чекати, що це за подія, да? Будемо спостерігати за тим, що відбувається. Карти вже не перший раз про це говорять. Я вам дуже дякую за те, що тримаєте в курсі, дякую за ваші підписки, дякую за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.